Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і в нас на каналі Авто з Європи, як завжди, супер пропозиції. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Сьогодні нашій увазі Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль лише приїхав з аукціону. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Ледовське світло ближнє, дальнє має даний автомобіль. Денні ходові вогні, білий перламутр, заводське тонування, такі художні легкосплавні диски, задні ледовські стопи, фаркопчик. По вікнах автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Так, спідометр у нас йде Digital. Пробіг даного автомобіля дев'яносто шість тисяч п'ятсот два кілометри. Мультикермо, навігація, клімат двохзонний, камера заднього огляду, автоматична коробка передач з таким сучасним вже переключателем, автоматичний ручник, і автомобіль має різні режими їзди. В залежності від рез-, від режиму їзди є динаміка і розхід автомобіля. В загальному автомобіль економний, динамічний, з перевіреним двигуном від Peugeot один і шість вісімдесят вісім кіловат сто двадцять коней. Звичайно, є датчик світла, датчик дощу. В даному автомобілі є також панорамний дах. Панорамний дах у нас захищений шторочкою від сонця. Має такі неонові підсвіточки. Досить стильний і сучасний автомобіль. Панорама в нас йде відкривна.
Відкривається максимально в такому режимі. Тобто половина панорами з боку водія, з сторони, виходить, передніх пасажирів, водія і пасажира, відкривна, далі йде глуха. Закривається у нас панорама автоматично шторочкою. Є електропривід шторки і електропривід панорами. Підігрів сидінь передніх, переднього пасажира і водія. Така комплектація даного автомобіля. Саме основне, що хочуть клієнти, що хочуть замовники, це пробіг. Такі автомобілі досить швидко продаються, тому кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Ціна автомобіля тут в Нідерландах п'ятнадцять дев'ятсот євро. Ціна без П Д В, тобто з П Д В для Європи зовсім інша ціна. Прорахунок з розмитненням, з доставкою в Україну буде написано в темі відео. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, пишіть Viber, WhatsApp, і ми викупимо даний автомобіль для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.